Доброго дня, я Бикова Вікторія Станіславівна, керівник гуртка Донецького обласного центру технічної творчості дітей та юнацтва. Тема моєї курсової роботи – застосування інформаційно-комунікаційних технологій на гурткових заняттях у закладах позашкільної освіти.
Що ж таке інформаційно-комунікаційні технології навчання? Це сукупність методів і технічних засобів реалізації інформаційних технологій на основі комп'ютерних мереж і засобів забезпечення ефективного процесу навчання.
Інформаційні технології назавжди увійшли в повсякденне життя і професійну діяльність сучасної людини і стали важливим фактором прискорення темпів науково-технічного прогресу. Тому важливими є педагогічні дослідження, в яких використовуються інформаційні технології як засіб удосконалення освітнього процесу в закладах позашкільної освіти. Концепцію позашкільної освіти України визначають, що організація освітнього процесу доцільно надавати пріоритет засобам активного навчання і сучасним технологіям.
Метою моєї роботи є вивчення шляхів застосування в освітньому процесі інформаційних технологій, що суттєво впливає на зміст, сформованість професійно важливих якостей випускників загальноосвітніх шкіл, зосередження цілісної системи розвитку творчих здібностей вихованців, підготовки їх до творчої технічної діяльності та формування до професійних знань і вмінь на основі засобів інформаційних технологій. В даний час існує декілька напрямів підвищення якості освіти. До них належать індивідуалізація процесу навчання, застосування технічних засобів навчання, активізація діяльності вихованців, політехнізація процесу навчання, розвиток міжпредметних зв'язків, включення дітей у творчу діяльність.
Розглянемо технічну сторону освітнього процесу. У наш час комп'ютери стають усе доступнішими в системі освіти, то в доступному для огляду майбутньому комп'ютеризоване навчання може стати одним з основних способів навчання.
Плюси комп'ютеризованого навчання: підвищення мотивації вихованців, розширення можливостей подання інформації завдяки графіці, звуку, мультиплікації тощо. Комп'ютер активно залучає вихованців до освітнього процесу. Є можливість успішно застосовувати в процесі навчання задачі на моделювання різних ситуацій. Якість контролю за діяльністю вихованців, забезпечуючи при цьому гнучкість керування освітнім процесом.
В освітньому процесі комп'ютер може бути як об'єктом вивчення, так і засобом навчання, тому можливі два напрямки комп'ютеризації навчання.
Основними функціями технічних засобів навчання – забезпечення інформаційної насиченості освітнього процесу, усвідомленого засвоєння науково-теоретичних знань.
Технічні засоби навчання поділяються на три групи: візуальні – це фільми, банери, презентації; аудіальні – це аудіозаписи, музика; аудіовізуальні – це навчальне кіно, телебачення, відеозаписи. Застосування цих трьох груп має дуже позитивний вплив на освітній процес.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій дає можливість значно підвищити ефективність навчання завдяки корисності, доцільного дозування, доступності, малому шуму оперативного взаємозв'язку джерела навчальної інформації і вихованця, адаптації темпу навчальної інформації до швидкості засвоєння, індивідуальних особливостей гуртківців, ефективного поєднання індивідуальної та колективної діяльності, методів та засобів навчання, організаційних форм основного процесу, що значною мірою сприяє вирішенню низки завдань. Актуальною стає тема використання інформаційно-комунікаційних технологій в процесі використання елементів дистанційного навчання. Ця форма освітнього процесу дає можливість не переривати процесу праці педагога. Впровадження дистанційної освіти за допомогою інформаційно-комп'ютерних технологій, яка була б доступною для всіх, незалежно від місця знаходження, має винятково важливе значення.
Дистанційне навчання дає змогу комплексно використовувати інформаційно-комунікаційні технології для самостійного одержання і контролю знань.
Використання в освітньому процесі новітніх досягнень інформаційно-комп'ютерних технологій безперечно сприяє зануренню сучасного фахівця в освітній інформаційний простір. Впровадження цієї системи освіти дають можливість Україні стати на рівень високорозвинених країн, сформувати міцну систему нових освітніх технологій, освоїти інформаційний шлях розвитку. Дякую за увагу!